Тепер говоримо далі ось про що, про світ. Почнемо з цього. Естонський депутат Європарламенту Яак Мадісон закликав допомогти Україні з чоловіками, які поїхали від мобілізації. Під час свого виступу з трибуни Європарламенту він заявив, що Україна потребує більше людей у війську, бо тисячі загинули. Він також закликав допомогти Україні повернути цих чоловіків і назвав їх боягузами, які нелегально втікли з країни. Каже, що в Європі є близько 800 тисяч українських чоловіків. Зазначимо, що Мадісон неодноразово висловлювався на підтримку України, зокрема щодо надання їй військової допомоги. Ну а тут висловився і про таких чоловіків.
More men because thousands of them have died, also from Ukrainian side.
Зеленський сказав, що їм потрібні люди. У Європі ми маємо майже 800 тисяч українських чоловіків, які нелегально, порушивши закон України, втекли з країни.
But in Europe, we have almost 800,000 Ukrainian men who have illegally breaking the Ukrainian laws escaped Ukraine as a captives.
Потрібно допомогти Україні повернути цих людей і також надати військову підтримку, щоб вони боролися в Україні та перемогли.
And we need to help you.